Шановні абітурієнти, сьогодні у нас дійсно незвичний такий день відкритих дверей. Він начебто, а, начебто не зовсім навіть день відкритих дверей, тому що ми попросили наших студентів, наших кращих студентів, щоб вони поспілкувалися з вами стосовно того, як воно навчатися у нас. Щоб ви позадавали їм питання, які ви не можете задати мені чи не можете задати викладачам, тому що, ну, знаєте, ми начебто всі в одній лодці, але при тому студенти відчувають особливості навчання саме з тієї сторони значно краще, ніж ми, в тому сенсі. Ось, тому, я думаю, то буде дуже цікаво, і не зволікайте, якщо треба. І після цього закладу, будь ласка, звертайтеся до наших, до наших студентів, до наших лідерів студентських, тому що вони завжди можуть підказати, як краще навчатися, як краще, яку спеціальність обрати, чи щось таке інше. Я зараз не буду займати дуже багато часу, тому що е, сьогодні студенти попросили не займати багато. От. Єдине, що е, моя роль тут дуже проста. Я хочу розказати вам про ті спеціальності, щоб ви розуміли, які є можливості в нашому інституті стосовно навчання. Ось, і я хочу ще раз повторити, що у нас сьогодні будуть крутезні призи з символікою нашого інституту, но, але для того, щоб їх отримати, щоб мати участь, приймати можливість у розіграші, вам потрібно зареєструватися, тобто залишити свої контакти. Форма є, звертайтеся, у нас є чудовий ведучий Антон, пишіть йому, і так, і, і ви має, будете мати можливість, і після цього заходу будуть об'явлені ті, хто виграв а, наш, ну, нашу символіку, продукцію з нашою символікою. Зараз дуже коротесенько по спеціальностям, тому що я вважаю, що ви все, все знаєте, але я хочу нагадати, які спеціальності, які конкурсні пропозиції у нас представлені, тому я починаю. Зараз, Антон, я дуже буду просити, щоб е, ви мені казали, чи все ок у мене на екрані.
Е, Добре, я спостерігаю та буду говорити, якщо щось не так.
Е, е, так, по-перше, зараз я буду шерити, ти, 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 демонстрація. Так, а ну скажіть, що там зараз коїться в мене? Все нормально там у вас?
Інститут енергетики, електроніки та електромеханіки. Все дуже чудово.
Де... Так, і переключається слайд, так?
Все чудово.
Супер. Тоді поїхали. Антон, у мене дуже велике прохання, щоб ви мене модерували по часу, щоб я, щоб моя, ну, це, доповідь не зайняла більше семи хвилин. Добре? От, тому, <laughs> тому поїхали, то поїхали.
Добре, я слухаю.
Шановні абітурієнти, я директор Інституту енергетики, електроніки та електромеханіки Роман Томашевський. І по факту хочу сьогодні представити ті спеціальності, які представлені в нашому інституті. Я одразу хочу сказати, що наш інститут має три безпере... без, я не знаю, непере... непереборні переваги. Перша перевага, що наші спеціальності зараз в умовах військового часу та в умовах після військової реконструкції України, вони майже стратегічно важливі, майже важливіші спеціальності, те, що є. Ви знаєте, що енергетика – це така е, складова, як, без якої зараз, ну, ви розумієте, що таке зима, що таке тепло, що таке електричество. Е, багато з вас вже були в блекаутах і знають, що таке, коли нема, нема цих простих речей. Тому е, е, всі спеціалісти, які е, забезпечують нас цим, е, які зараз е, на, на, на вагу золота просто на ринку, то наші випускники. От. Я не буду, я не буду навіть казати про електроніку, яка зараз, ви знаєте, то стратегічна галузь, тому що е, зараз війна, то війна електроніки, і ви бачите, які зараз йдуть е, засоби е, військові, літальні, нелітальні, і все це, все це електроніка. Тому починаємо. У нас представлені п'ять спеціальностей, сто сорок перша, і вона найбільш повно представлена кафедрами, тобто там дванадцять кафедр, це електроенергетика, електромеханіка, а, два рази електромеханіка написано, та електротехніка. Ось, друга енергетичне машинобудування, то більш потужне машинобудування, яке е, дає енергію. Теплоенергетика сто сорок четверта, сто сімдесят перша електроніка і двісті сімдесят третій залізничний транспорт. Я коротко пробіжуся по кожній освітній програмі. Спеціальність сто сорок один, як вона називається, сто сорок один один у нас, то, то освітня програма електроенергетика. Електроенергетика. Тут ви будете вивчати все те, що стосується генерації та передачі електроенергії по Україні. Ви знаєте, що того року Україна повністю під'єдналася до європейської системи, електроенергетичної системи, і зараз ринок неймовірно потребує фахівців саме з цієї спеціальності, а, і також е, зі знанням англійської, е, англійської мови. Я вже казав, що у нас є ще одна непереборна е, така е, пропозиція, то дуже, дуже багата кількість е, бюджетних місць. Завжди держава розуміє важливість ці, ці, цих спеціальностей, і у нас завжди є бюджетні місця для вас. Тому то друга е, частка, про третю я розкажу трішки пізніше. Спеціальність сто сорок один – це електромеханіка. Це всі, всі напрями, пов'язані з перетворенням електричної енергії в механічну. Електричні автівки, перемикачі, електричний захист, генератори, все це знаходиться тут. Тобто ви тут можете вивчати проєктування, обслуговування, експлуатацію усього того, що пов'язано з перетворенням цих двох енергій. А освітня програма електропривод, мехатроніка, робототехніка. То спеціально ми виділили п'ять років тому в окрему, в окремий напрям, тому що ми розуміли важливість цього напрямку, і він йде у ногу з усім європейським простором. Тобто тут вивчають саме засади, технічні засади робототехніки та індустрії, як то сказати, автоматизації із індустрії чотири нуль. Усі абсолютно студенти, це третя наша перевага, усі абсолютно студенти мають можливість отримати міжнародні програми, приймати участь в міжнародних програмах, починаючи з третього курсу, виїжджати на півроку на стажування. Ну, по-перше, це наш основний партнер, це Німеччина, але також ми дуже плотно спілкуємося. Це Польща, це Іспанія, це Австрія на сьогодні. Ці країни, ми з ними налагоджуємо крок за роком, крок за кроком налагоджуємо стратегічні зв'язки з тієї позиції, щоб наші студенти мали можливість отримувати повноцінну європейську освіту, тобто і побувати в Європі, подивитися, як воно там. А у нас до викладання пар залучаються європейські фахівці. От зараз йде цикл лекцій професора з Франції стосовно перетворення електричної енергії, тому, колеги, доєднуйтеся, якщо є питання, питайте. А спеціальність сто сорок два енергетичне машинобудування тут представлено двома освітніми програмами. Одна освітня програма – то гібридні електричні транспортні установки, тобто йде мова про розробку, експлуатацію електромобілів та гібридних автомобілів. І там є дуже тісна співпраця і зі стратегічними підприємствами України, і також бе ем ве та Porsche. І освітня програма «Енергетика» у енергетичному машинобудуванні, то програма направлена на більш потужні машини, і, е, це двигуні внутрішнього згорання дизельні, це е, турбіни, це е, котли. Е, зараз там дуже ми йдемо до відкриття і вже плотно співпрацюємо з атомними електростанціями у цьому напрямку, тому долучайтеся, якщо ви бачите своє майбутнє саме в потужності, потужній електроенергетиці. Спеціальність сто сорок чотири теплоенергетика, абсолютно усі аспекти, як промислової, так і комунальної тепло, теплоенергетики, тобто все, що пов'язане з теплом, з теплообміном, з теплом в наших оселях, все це все сюди. Дуже потужний педколектив, який зараз займається, вже зараз подано дві державні програми, вони зараз інновація йде, вони зараз спілкуються максимально про впровадження біогазових установок у цю, у цю тематику. Спеціальність сто сімдесят один представлена двома освітніми програмами. Перша освітня програма – це електромобілі та автомобільна електроніка. Тут фокус, об'єкт також електромобіль, але фокус йде саме на електроніку, на оцю розумну частину електромобілів. <clears throat> Ну і спеціальність базова електроніка, і тут вона така дуже потужна, представлена потужним кадровим потенціалом. І тут є два таких освітніх напрямку. Перше – то промислова електроніка, то все, що пов'язане з перетворювачами електричної енергії. І друге – це біомедична електроніка, вона така більш низьковольтна, але з іншого боку зараз йде дуже потужний аспірантський обмін саме у цьому напрямку. Ну і спеціальний залізничний транспорт. Ви знаєте, що таке в нашому випадку Укрзалізниця, як вона допомогла багатьом з нас у перші дні повномасштабного вторгнення евакуюватися, і з розумінням до цього ставиться і держава, і з розумінням до цього ставимося і ми. І за цей, за, за ці два роки ми втричі збільшили прийом на цю спеціальність – залізничний транспорт. <clears throat> Тоді я, ну, напевно, я сказав дуже швидко, але у вас є можливість поспілкуватися зі студентами та приймати участь у наших е, інших а, а, івентах, які будуть присвячені більш е, такому, знаєте, е, детальному тлумаченню е, та значенню, що буде навчатися в спеціальностях, які є переваги кожної з них. Також не зволікайте, у нас є приймальна комісія і очолює її Лариса Васильівна, яка сьогодні є ініціатором цієї зустрічі. Вона після мене буде приймати участь. Ви можете писати на наш канал, задавати всі питання, ми будемо намагатися відповісти вам.